У Житомирі першого березня відновили рух трамваїв після тримісячної перерви.
Я люблю трамвай. Я його побачила, що тільки він має йти. Я в інтернеті прочитала і прибігла.
Ми дуже раді, і ми вже катаємося <laughs> по справам. І так, ми дуже вдячні, що повернули трамваї, бо якось Житомир без трамваю – це не Житомир.
Зазвичай на маршруті у робочі дні їздили до дванадцяти трамваїв, розповів заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук. першого березня на лінію їх вийшло вдвічі менше.
Зараз буде працювати шість трамваїв, інтервал буде до п'ятнадцяти хвилин зранку до вечора. З шостої години, це якщо брати по площі Перемоги, з шостої години ранку, шість тринадцять, якщо буде точніше, до, і в двадцять тридцять два він повинен заїхати в депо.
Рух трамваю у Житомирі призупинили наприкінці листопада дві тисячі двадцять другого року після російських обстрілів енергетичних об'єктів України. Рішення відновити рух трамваїв міська рада ухвалила після відновлення енергетичних потужностей.
Колії були прочищені, черговий трамвай проходився позавчора.
За словами Олександра Шевчука, автобус номер два, який їздив по трамвайному маршруту, не курсуватиме. Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Аліна Данилко, Суспільне новини, Житомир.